Слава нашому Господу! Я вітаю також церкву і з цим святом, що Господь допоміг нам ці сорок років в дорозі саме на цьому місці. Хочу прочитати місце, яке записане Матвія п'ять, чотирнадцять, шістнадцять. Матвія п'ять, чотирнадцять. Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. І не запалюють свічника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Амінь. Ісус Христос говорить, продовжує говорити притчами і такими порівняннями, і каже, що місто, яке стоїть на вершині гори, воно сховатися не може. Особливо вночі, коли запалюються вогні міста, великі міста видно за багато-багато кілометрів. Сьогодні над великими містами, мегаполісами навіть небо сяє, і можна побачити дуже здалека, що ти вже під'їжджаєш десь близько до міста. Тому кажуть, що якщо хочеш подивитися на зорі, потрібно їхати далеко від міст, десь в гори, щоб менше було світла в повітрі і щоб краще були видимі зорі. Світло від міста або місто, яке на вершині гори, воно видиме. Воно сховатися не може. Всі знають, що воно там, і всі його бачать. Хотілося б привести таку паралель, що також і наша церква. На цьому місці, вона також приблизно на горі такій, на цьому місці вона вже сорок років збирається. І люди також це бачать і знають, і знають, що там збираються віруючі люди. І як світить наше світло? Хотілося б, щоб світло від нашої церкви світило яскраво. Як місто не може сховатися, так і ми, як церква, ми не можемо сховатися від людей і жити собі потаємно. Люди знають і бачать, і дивляться на наші діла, дивляться, як світло наше світе перед людьми, і яке воно є. сорок років вже на цьому місці християни збираються, і всі бачать, всі знають, що тут віруючі люди, тут Господь багато працював в серцях людей, багато покаянь тут було, багато хрещень, багато людей знайшло Господа саме тут, прийшли сюди, покаялись, і багато людей ще можуть прийти. Але яке наше світло, хотілося б про це сьогодні трошки поговорити. Коли ми збираємося у ім'я Господа Ісуса Христа на цьому місці, місце, де перебуває сам Господь, Господь тоді особливо працює. У Матвія написано, Матвія вісімнадцять двадцять сказано так: «Бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них».
Сам Господь серед нас, і в цьому є наша особливість, коли ми зібрані в Його ім'я. І коли присутність Господня серед нас, то це щось особливе. Господь по-особливому працює тоді в наших серцях. Отже, запалений свічник на цьому місці, він горить. Тут постійно приносяться Господу жертви, жертви хвали, жертви духовні. Це не фізичні жертви, як колись у храмі. Сьогодні тут прославляється Господь, і не тільки тут, а повсемісно, де знаходяться його діти. Але тут, на цьому місці, особливо ми хочемо прославити Господа. Хочемо, щоб на цьому місці багато людей каялось, приходило до Бога і спасалося. І дійсно, як вже було сказано, багато хто, дуже багато людей прийняли Христа і покаялись саме тут. Але ви можете сказати, а де ці всі люди? Чому нас зараз не так багато? Чому наш дім молитви не, не є переповнений сьогодні? На це є різні причини, але коли мене таке запитують, я часто привожу приклад, що наша церква, вона схожа на розсадник, на теплицю. Коли лише навесні роблять такі парники, розсадники, там засівається розсада, багато малесеньких, дрібнесеньких паростків зростає, їх там тисячі. Але проходить певний час, вони підростають і вони там не залишаються, вони вже не можуть там, тому що вони підростають, вже їм дуже тісно. Їх пересаджують, продають і розсаджують їх по всьому місту, хто де купив і хто де посадив у себе на городі. Можна такий приклад і привести. В нашій церкві дійсно дуже-дуже багато людей знайшло Господа, покаялось, але зараз вони по всьому світу. По різних обставинах, по різних причинах вони розсаджені по всьому світу. Добре це чи погано, ми не будемо зараз це виясняти, але віримо, що вони там приносять плід і там служать, там, де вони є. Ми будемо продовжувати молитися за них і не будемо сумувати, що, можливо, немає їх всіх зараз тут з нами, але вони є по всьому світу і там служать Господу. Тут вони взрощувались, тут вони ставали зрілими християнами, навчалися Євангелії. І там десь служать на тих містах, і Господь поблагословив ті місця, де вони зараз є, їхньою присутністю. Тому хай Господь благословить нашу церкву повсемісно, де вона знаходиться. Отже, людей багато прийняло Господа за ці сорок років. І хочеться, щоб цей вогонь не вгасав. Чи не втратили ми оцю силу, щоб світити? Кожен з нас окремо, як кожен християнин, чи є ми далі тим світлом, яке яскраво світим на тому місці, де ми є, в наших, в наших районах, в наших домах. І коли ми разом збираємося, це світло має бути дуже яскраве, великий такий поток світла, щоб люди всі бачили і знали. Ви знаєте, люди знають, що ми тут знаходимося. Вони знають, що тут є церква. Вони знають, що ви ходите сюди. І, можливо, ви їм про це не казали, люди це знають. І як судять про нашу церкву дивлячись на кожного з нас люди. Тому що про нашу церкву будуть судити так, як судять про кожного з вас. Якщо ми є зразковими християнами, то люди що скажуть? О, він теж ходить туди, він теж в ту церкву ходить, я знаю ту церкву. Якщо всі там люди такі, як він, то це дуже порядні люди, то це дуже благочестиві, і це справжні християни там збираються. Можливо, і мені треба там відвідати якось це місце. Але якщо навпаки говорять про нас, не хотілося би. Тому питання сьогодні до кожного з нас, як світить наше світло? По-перше, як кожного окремого християнина, а по-друге, як всьої церкви взагалом. Люди протягом цих сорока років бачили, як ми вели себе, як ми поводимося вдома, як ми поводимося в суспільстві. І вони, відповідно, складають певне враження про нас. І як вважають нашу церкву сьогодні? Чи це є яскраве світло, яке продовжує світити, чи, можливо, воно погасло, або, або можливо, воно ще яскравіше світить. І питання інше, коли люди бачать наші діла, чи прославляють вони Отця, що на небі? Тому що ми прочитали в нагірній проповіді, Ісус каже, що люди, коли бачать ваші добрі діла, мають прославляти Отця, що на небі. Отож люди, дивлячись на нас, як церкву взагалом, яка збирається на цьому місці, так як і окремо кожного християнина, бачачи нас, що вони говорять? Чи є в них на устах слова подяки Богові, і чи дійсно вони кажуть, да, там серед них Господь, це дійсно діти Божі і прославляють Бога. Чи відбувається зовсім інше, протилежне щось, щось приблизно написано Римлянам два двадцять чотири. Там написано, бо через вас зневажається Боже ім'я в поган. Не хотілося би, щоб це місце відносилось до нашої церкви. Хотілося б, щоб через нашу поведінку, як церкви на цьому місці, ім'я Боже завжди лише прославлялося і ніколи не зневажалося. Але ви знаєте, ця відповідальність лежить не лише на служителях церкви, на хору, на проповідниках. Ця відповідальність, щоб ім'я Боже не зневажалось, вона лежить на кожному з нас. Так, як кожен з нас поведе себе там, на тому місці, де ми є, від цього буде залежати, наша церква буде світлом, чи наша церква буде спокусою, через яку будуть казати, ага, якщо всі там такі, і зневажати ім'я Бога, і казати, та ми знаємо, які це віруючі. Не дай Бог, щоб так було. В Старому Заповіті, коли ми читаємо історію про Ахана, ми бачимо, що із-за одного чоловіка весь ізраїльський народ потерпів поразку.
Господь не сказав, а тільки Ахан буде покараний. Весь ізраїльський народ потерпів. Так само і сьогодні, якщо хтось із нас, як член церкви, не розуміє цю велику відповідальність, що ми відображаємо, ми представляємо нашу церкву, і по нас судять всіх нас, і ми можемо бути як добром, так і можемо бути і соблазном. Якщо ми це розуміємо, або якщо ми це не розуміємо, то велика є небезпека, що із-за нас, із-за когось із нас, вся церква може втратити благословіння, може не бути покаянь, або може бути і зневага на Бога, або спокуса. А ми знаємо, що Господь дуже серйозно відноситься до спокуси. Якщо хтось спокусить когось, то велике покарання чекає. Тому нехай Господь посилає нам в серце велике благовіння і розуміння, що Бог хоче, щоб ми всі відчували свою відповідальність як члена церкви і пильнували за те світло, яке в нас. Також ми прочитали Матвія вісімнадцять двадцять, що де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, тобто в ім'я кого? В ім'я Ісуса Христа, там я серед них. Уявіть собі, сьогодні тут серед нас Господь. Він завжди з нами, тому що ми є храм Духа Святого. Бог уже в новому заповіті, Він поселяється не в домі, не в будинку, не в храмі, а в серцях людей. І люди стали тим храмом. Господь постійно з нами Духом Святим, але коли ми збираємося разом, відбувається щось особливе. Господь обіцяв, що Він тоді буде серед нас. Уявіть собі, серед нас зараз Господь Духом Своїм Святим. Чи відчуваємо ми це? Чи відчуваємо ми присутність Духа Святого? І чи відчуваємо ми благовіння перед нашим Богом? Коли перші християни збирались разом у ім'я Ісуса Христа, разом молилися Богу по волі Його, то те місце, де вони збирались, воно затряслося. Вони по-особливому відчували присутність Божу. Чи відчуваємо ми присутність Божу сьогодні тут, тепер серед нас? Чи віримо ми в те, що Господь серед нас? Бо якщо ми в це не віримо, то, відповідно, наші думки і наш стан не буде в належному стані благовіння перед святим Богом, а ми будемо десь в такому розслабленому стані. Якщо ми в це віримо, то і наше відношення міняється. Тоді ми перебуваємо в зібранні, в особливому молитовному стані. Ми відганяємо всі лишні думки, можливо, якісь негативні думки, думки осуду чи думки приземлені, дивитися лише на людей, як служить хто, і оцінювати лише людей. Тоді людина дивиться далі. Виключається фізичний зір, можливо, а включається більш сильніший духовний зір, і ми не бачимо, умовно кажучи, це, що нас оточує, ми бачимо Господа, який серед нас тут, посередині, і ми хочемо Його прославити. І присутність Божа, воно все більше наповнює нас таким благовійним страхом перед Ним. Там, де перебуває Господь, то місце Часто воно було страшне, коли описується в Біблії. Коли Петро зрозумів, що перед ним Ісус Христос, він сказав: «Відійди від мене, бо я грішна людина». Він злякався присутності Божої. Страх Божий повинен відчуватися серед нас, тому що серед нас сам Господь. Коли збирається церква, має бути особливе Боже благоговіння в серцях кожного з нас. Євреям дванадцять двадцять вісім написано: «Тому, приймаючи непохитне царство, тримаймося благодаті, якою служімо Богу угодно, з благовінням і страхом». Якщо читати переклад Попченка, там саме ці два слова використані – з благоговінням і страхом. Отже, кожен із нас повинен мати ось це благовіння в серці, повинен мати страх перед Богом. І в Новому Заповіті це постійний баланс. Баланс між благодаттю, адже ми дійсно живемо в благодаті Божій, і між благовінням і страхом, в якому ми також повинні ходити і відчувати цей баланс, щоб в нас не було якогось перекосу в одну чи в іншу сторону. Звичайно, сьогодні це вже не є ось та гора старозаповітня Сінай, коли люди боялися з великим жахом навіть доторкнутися до гори, бо хто доторкнеться, смертю помре одразу. Сьогодні ми приступили до гори, до набагато краще, до Ісуса Христа, до всіх святих. І сьогодні, коли ми збираємося, ми відчуваємо цю, це прийняття благодаті Божої, ми відчуваємо, що ми діти Його, але разом з тим в наших серцях повинно залишатися благослові, благоговіння до Господа. Також, коли церква збирається, що ще відбувається? перше Коринтян, чотирнадцятий розділ, двадцять четвертий і двадцять п'ятий вірш нам говорять. Павло двадцять третім каже, отож, коли ви зберетесь, і двадцять четвертий вірш, перше Коринтян чотирнадцять, двадцять чотири. Коли ж усі пророкують, а увійде якийсь невіруючий чи сторонній, то всі докоряють йому, усі судять його, і так таємниці серця його виявляються, і так він падає ницьма і вклоняється Богові і каже, справді між вами Бог. Хотілося б, щоб сьогодні стан нашої церкви продовжував бути сильний, і тут відчувалася особлива присутність Божа. І коли хтось зі сторони приходить, він чує проповідь, і він думає, а відки вони знають про мене? А їм що, хтось розповів про мене? Хтось молиться і також торкається його серця. А відки та сестра знає про мене? Чому всі про мене знають? Всі ми докоряються. І він потім до нього доходить, що сам Бог серед нас. І він падає ниць, макається. І хотілося б, щоб постійно всі люди, які приходять сюди, відчували і говорили, справді Бог серед вас. Хочеться відчуватись, щоб ця присутність Божа особливо відчувалась.
Але від кого це залежить? Від проповідників? Від пасторів, можливо, від того, як хор заспіває? Звичайно, все це, воно має своє місце, і від кожного це залежить, хто служить, але також воно залежить від кожного, хто приходить, з яким станом приходить людина, яке серце в нас. Це серце благодаті, серце благословіння, серце наповнене хвалою і молитвою, чи це, можливо, серце якесь приземлене, земне, суєтне і наповнене земними думками і осудженнями одне одного, хто як неправильно що зробив в церкві. Тому будемо перевіряти себе, і хотілося б, щоб Господу не було тут тісно. Бо Він обіцяв, Він приходить, Він присутній, але чи йому приємно бути? Чи Він відчуває, що всі з нас думають про нього? Чи Він відчуває, що фокус номер один сьогодні – це саме Він, саме Господь, в ім'я якого ми зібрані? Що означає в ім'я? В ім'я, можна по-іншому сказати, заради нього ми зібрані. Ми зібрані тут, щоб думати про нього, щоб говорити про нього, щоб не відволікатися, а прославлятись, прославлявся тільки Він. І чим більше наша церква буде в такому духовному стані підноситись, тим сильніше буде відчуватися присутність Господня, тим більше людей будуть каятись. Тому закликаємо сьогодні кожного з нас, щоб переглянути, яке ж світло в нас, яке серце в нас, і чи світить наше світло яскраво, і чи можуть всі сказати, що дійсно серед вас Господь. Нехай все, що відбувається в нашій церкві, буде на збудування. Псалом, який ми співаємо, наука, мова, об'явлення, все, що ми тут робимо. Нехай все це приносить тільки збудування нашій церкві і тільки славу нашому Богові, щоб ми продовжували збиратися, якщо Господь дозволить іще сорок років, але щоб церква наша лише, лише світила яскравіше, і щоб більше людей прославляли нашого Бога, і щоб більше людей сказали: я хочу, я хочу прийти в ту церкву, тому що я чув, що там дійсно між ними Господь. І я хочу відчути це, і хочу покаятися, і також бути з ними в одній церкві. Нехай Господь буде прославлений серед нас, і йому подяка за все. Прославимо Бога в наших молитвах. Амінь.